Ну що ж, продовжую рисувати, як обычно. Блять. Це буде як вечір, тоді далі продовжуватиму. Моя ціль — намалювати Майнкрафт. Це перший день, коли я вперше малюю Майнкрафт. Ну що ж, поки що. Тепер вже зробив і дерево. Дуб. Булыжник есть. Булыжник я, на жаль, не знаю, як зробити, щоб красиво. Хліб, яблучко, ножиці, сокира, кірка, кайло. Хто як називає, хоч і меч. Меч я старався приукрасити, того воно вийшло таким. Так що, зараз я буду думати, що сюди зробити. Прикольно би.